Битва, напевно, за назву цієї музичної академії триває від початку повномасштабного вторгнення. Ми чули, як студенти активно вимагали прибрати ім'я Чайковського, а викладачі все ж таки та керівництво цієї академії ніяк не могли зійтися в одній думці, і таке рішення вони не підтримували. І саме через це вкотре сьогодні небайдужі студенти, колишні випускники, а також колишні професори та викладачі вирішили зібратися на мирній акції і ще раз нагадати усім, що вони мають конкретну чітку позицію. Вони не хочуть, щоб цей навчальний заклад носив ім'я російського композитора. Альтернативу пропонують українських, можливо, навіть Лятошинського, а також інших українських дійсно музикантів, тому що все російського, від усього російського, кажуть, треба позбавлятися навіть у час війни. Це надзвичайно важливо. Серед гасел було соромно, що ми маємо все ще комусь щось доводити. Також скасуйте російську культуру та чайку геть. Поспілкувалися ми з учасниками цієї мирної акції. Що вони нам розповіли, давайте далі послухаємо у прямій мові.
Я студентка Академії музики імені Глієра. І тут навчається багато моїх друзів, і я прийшла їх підтримати в цьому, тому що я не хочу, щоб вони навчалися в академії, яка називається іменем російського композитора. Це ненормально і йому не місце в Україні взагалі російській культурі, жодній. Тому я за це.
Я закінчила цей чудовий навчальний заклад на освітньому ступені магістр, але далі не продовжила навчання з моральних переконань етичних. Під час того, як на Майдані ховають наших героїв, стоїть навчальний заклад, який носить ім'я російського імперського композитора. Я вважаю це соромно, і 13 місяців повномасштабної війни могло б вже змінити щось в переконаннях людей, в переконаннях керівництва консерваторії академії.
Я звільнилася саме з цієї причини після року наполегливого, не хочу казати боротьби, наполегливого діалогу, намагання порозумітися. І я була зовсім не одна в цій боротьбі. У нас доволі багато тих, хто поділяє переконання щодо неприйнятності збереження ім'я російського композитора номер один в назві українського музичного вишу номер один. Треба привернути увагу тих, хто може вплинути на ситуацію. І треба зробити абсолютно очевидним для всіх без винятку неприйнятність, дисонанс, моральний дисонанс збереження маркування російського світу на Майдані.
От щойно ми почули професорку Олену Корчову, яка, власне, ще в квітні звернулася до керівництва академії з проханням прибрати ім'я Чайковського, вказавши, що образ композитора вже давно використовує ворожа пропаганда. Її підтримали частина, переважна більшість студентів. Однак вчена рада закладу залишила всі ці звернення без уваги та на своїх засіданнях не змогла прийти до якогось спільного висновку. І в зв'язку з цим студенти намагаються звернути увагу тих, хто дійсно може повпливати на цю ситуацію, намагаються звернутися до влади, аби дійсно Національна музична академія України не носила ім'я російського композитора.